Друзі, всім привіт! Сьогодні в нас така похмура погода, було сонечко, гарно так до обіду. Вранці взагалі таке безхмарне, безхмарне було небо. А зараз ось гляньте, як захмарило. І таке ніби ось-ось бризне дощик. Але нічого, щас таке не... Земля зовсім суха в нас, наче дощу й не було. Морозець був невеличкий сьогодні зранку, але, ну, в принципі, нічого не поморозило. Ми навіть сьогодні вдень було так тепло і капусту порозкривали, познімали пляшки з неї і досадили 10, у нас десь такої вже нормальної голландської капусти 10 корінців, ті, що пікірували. Я зараз дойду і вам покажу. І полила кабачки. Щось я сьогодні себе не дуже гарно почуваю. Простудилась декілька днів тому, а сьогодні вже таке. Нічого, видужаю. Просто в ніс уже, як ви чуєте, говорю. Весна таке прохолодно сьогодні. Ось зараз покажу я вам розсаду. Ось, бачите, ось баклажани. Вона вся полита. Так що ще капусту висадили, щоб вона була на грядці. Вже росла потихеньку, бо в стаканчиках їй вже не те, що тісно, ну вже дуже так не дуже їй хорошо там. Вітерець такий знову піднімається на вечір. Ось дивіться, як шовковиця. Вже розпускається потихеньку. Шовковиця. Так що ніби така сиділа, вона сиділа, і листочка не видно було, а зараз ось яка гарна. Ось горобці на ній. Горобці стрибають. Розкривали парнички також, тому що треба, щоб вони трішки адаптувалися. Ну, погода була гарна, це на вечір знову понакривали. У меншому парничкові трішки краща розсада, а у більшому тільки сходить починає. Ну, Машина поїхала, я думала, що грім. Трішки гірша. Ну нічого, там же ж пізні помідори, а там у меншому парничкові ранні помідори. Ось знову пасуться. Джмелі як гудуть. До речі, я думала, що джмелі не кусаються. Одна жіночка мені говорить, що ще й як кусаються, що її вкусив був джміль. Так що тюльпани вже деякі відцвітають. Ось такий ще цвіте, а ось білий вже осипається. Білий осипається. І ось я не вирізала в вазу, не ставляла тюльпанів, тому що вони швидко так зів'януть, а у грядочці ростимуть, набагато довше будуть радувати око. Так що. А ці нарциси ще щось вуха повісили. Ось. Та я думаю, їм нічого не буде, вони приймуться. Вже майже дійшло до розсади. Кабачки, до речі, я, мабуть, вже казала, що полила. Ті, що не зійшли. Може, буде толк. Та один, бачу, прокльовується. Так що, я думаю, толк буде з них. Ось мені не подобається, що пирій пішов. Треба, мабуть, буде приймати міри, тому що я думаю, що якщо його щас не побризкати, то піде він в город. Так як у нашої сусідки було, ще й за трактором на інші грядки потягся. Ось хочу зараз показати, яка капуста в нас посходила. Чи точніше, прийнялася без бутилок яка. А ось оця, що голландська, з 10 корінчиків ми посадили її. Ось. Ось бачите, яка діляночка. Там ще вона є, але трішки підростає. Хай це невеличка, вона прийметься краще. А ось хочу показати цю розсаду. Ось гляньте. Ось як.
Бачите? І ось вон до кінця. І помідори більш-менш прийнялися. Познімали, тому що вже, дивіться, їй погано під бутилками було. Вже деяке листя з опіками. Так що тут небагато не прийнялося. Дивлюся, що декілька лише корінчиків. Отак, в основному, все прийнялося. Я дивлюсь також, що не. Ось помідори. Так що я задоволена. Нічого, не передають ніби похолодання великого. На ніч найменше 5-7 тепло, а так на день більше ще буде. Так що я думаю, нічого не буде розсаді. О, як шпаки тільки нявкають. Так що Масік он хвостиком виляє. Так що я думаю, що в принципі це може бути інфекція якась, тому що у сестри також песики похворіли. Не знаю, може справді кліщ, ну так просто не зрозуміло. Також почали лікувати песиків своїх. Ось гляньте, як в сусідки он груша вже відцвітається. Це наш виноград, дерева, а далі то вже сусідчине господарство починається. Ой. Щось Джек там наш розгавкався. Ось ще цвіте. Трішки так уже осипаються. Осипаються пелюстки. Відцвітає й грушка. Така зараз так похмуренько, в принципі, але щоб холодно дуже, то не дуже холодно на дворі. Терпімо. То такі сьогодні справи. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім дуже вдячна за перегляд. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.